Моя задача інша. Я би хотів, значить, пояснити, як позначається. Є два способи позначення пластинок. Це наш радянський числовий спосіб і є міжнародна система позначення самих пластинок. Так? Тому спочатку ми вивчимо <clears throat> наше позначення. Панове, це зв'язано з тим, що кожна цифра, що тут є, вона не визначає фізичну суть того параметра. Воно просто номер, порядковий номер. А під тим номером вже буде щось підрозуміватися. Значення кута, чи розмір якоїсь там фаски, чи ще чогось. Так? Це робиться для того, щоб можна було в комп'ютері, так, математично скоріше робити пошук того пластинки, якої нам потрібно. Тому що машина не розуміє, що таке радіус, що там такий передній кут, задній кут. І, вибачте, це тяжко. Краще писати, от, позначити знакомісце, що задній кут під одиничкою складає там 10 градусів, так? А під двойкою означає 12 градусів. Ну, це я так імпровізую, так? Так само тут зроблено. Так що ми маємо числовий спосіб по нашому стандарту ДСТУ складається із чотирьох знакомісць. Чотирьох знакомісць. Перше знакомісце має відповідно 2, 0,1, 0,2, 0,3, тобто має 99, може мати різних різновидностей. Тут є менше. Далі риска, далі йде цифра, знов цифра і знов цифра. Ці останні три цифри, які, як правило, є двохзначними, означають фізичну суть чогось. Тому перейдемо до чого? До того, що таке означає знакомісце, відповідає виробу форми службі каналу. Ми там з вами перед тим, я шастав, назад я не зможу прийти, не хоче, там є форми. І та кожна форма позначається формою 0,1, 0,2, 0,3, тобто 99 максимум форм може в даному випадку зашифрувати в даному цьому. Тепер оце величина заднього кута. Ми маємо, що одиничка означає задній кут 0, 2 означає задній кут 7, 3 означає 11. Може бути інша якась градація, яку я розкажу. Так, один – це точність. Точність виготовлення самої пластинки. Пластинка має свою степінь точності. На кожний розмір розроблені певні градації, товщини, діаметри, розміри там, квадрати і так далі. На це все стоїть поля допусків, плюс-мінус. Вони мають свою систему полів допусків. Ви знаєте, є у нас система допусків яка? Система отвору, система вала, так? Відповідні допуски. Аналогічна система полів допусків розроблена і для форм пластинок. Ми маємо нормальну точність, підвищену точність далі. 16 – це довжина різаної кромки. Це конкретно міліметри. Далі 0,3 товщина пластинки і радіус заокруглення. Це наш радянський ГОСТ.